Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні я продовжу рубрику «Портрет особистості на Таро». Я вам дуже дякую за величезну кількість переглядів, дуже дякую вам за вподобайки. І вирішила я, що буду продовжувати цю рубрику. Трішечки я змінила розклад, тому що розклад, який минулого разу був, ну, це був експериментальний варіант. Я його залишу, він мені сподобався, він класно в мене працює, ну, в роботі взагалі. Але є така штука, ага, зараз змощуся зручненько. А, є така штука, що для відео я виявила, ну, що він надто громісткий, надто такий великий. І я його трішечки-трішечки модифікувала, трішечки удосконалила і трішечки його скоротила. Сьогодні ми вже будемо дивитися, ну, повторно не буду я особистостей дивитися, я сьогодні обрала другу постать, а також дуже відому, це відомий рок-співак Елвіс Преслі, як, ну, також така величезна постать в історії культури, в історії музики. Ну і взагалі дуже цікавий персонаж, цікава людина, безліч знято фільмів про нього. Взагалі його персонаж часто косплеїть, <laughs> часто там шоу двійників Елвіса, оця коронна фраза «Елвіс покинув здання». <laughs> Ну, знаєте, всі ці штуки, всі ми чули, всі ми знаємо, любимо. Не те, щоб я була фанаткою, я, ну, взагалі немає в мене такого, знаєте, прям фанатизму до будь-якого виконавця. А, когось там, хтось подобається більше, хтось менше. Так, вже кажуть, що треба вже починати, <laughs> вже готові. Ну, тож, це в нас буде такий самий, ну, майже такий самий хрест особистості, який я позичила у Нострадамуса, ну, саме його форму, і зробила туди своє наповнення саме під цю тему. Тож, покажіть нам, будь ласка, хрест особистості Елвіса Преслі. Ми подивимося все, мої любі, ми подивимося цей розклад, а потім я ще додатково подивлюсь деякі моменти, подивлюся, як він пішов з життя, тому що так само, як і Мерилін Монро, невідомо, бачите, хоча ці карти кажуть, що досить таки відомо, але про це пізніше. Не буду забігати наперед, хоча карти вже, вже спойлер такий вам кинули.
Ну, вони можуть таке, знаєте, я щось говорю, і вони просто в тон тому, що я говорю, вони починають сипати мені. Це дуже крутезно, звісно, іноді збиває, але вони молодці. Тож, покажіть мені хрест особистості Елвіса Преслі, відомого, відомої особистості, відомого співака, відомої людини. Так, почнемо ми з серця. Сподіваюсь, сьогодні все поміститься. Якщо ні, ну буду пересувати, як завжди. Голова, яка, які в людини були, домінували ідеї, яке було мислення взагалі, світосприйняття. Ну, подивимося. Ну, давайте ще отак зробимо. Для мислення основні ідеї перша карта і три додаткові. От прямо мені так захотілося. Це серце, це почуття людини, чим людина жила, що її живило, що було у серці. Як то кажуть, чим серце заспокоїться. А, так, наша права рука. Воля, тобто сила волі, яка була воля в людини. Характер, який був в людини загалом. Однієї карти достатньо, якщо треба буде, тоді уточнимо. Далі, яка була мета життя в людини і наскільки вона була досягнута. Так. Люблю трішки розмежувати ці е, два поняття, хоча можна їх злити в одне і одною картою, але мені подобається на дві. А, далі, ліва рука. Чому я кажу тут права, а тут ліва? Знаєте, я нещодавно для себе відкрила таку штуку. Раніше я робила, ну якби от, як я дивлюся, тут права, а тут ліва. Але я зрозуміла, що якщо це в нас дзеркало, або це в нас наш співбесідник, так, то треба зеркально повертати. Тут права, а тут ліва, бо він стоїть до нас обличчям. Таланти людини, її взагалі потенціал, чим її нагородила природа, Бог, що їй було дано, от які в неї були задатки, який був потенціал цієї людини взагалі. Наскільки реалізовано цей потенціал, знову ж таки. Далі, окремо, призначення, ну подивимось, як покажуть. Минулого разу якось от в задатках показали прямо призначення. В призначенні трохи було щось інше. Ну, зараз подивимось трішки інше. Я трішки змінила розташування. Призначення, ну і знову ж таки, наскільки воно було реалізоване. Ну, ось так ми зробимо. Ну і далі у нас а, особисте життя. Я ось так вирішила робити. Просто три карти. Ну і остання карта – це випробування або подарунки, що посилала доля людині. Ось. Ну, я вже бачу, що все одно трішечки-трішечки не поміщається розклад. Це нічого страшного, я буду вам посувати. Ну, фон. По-перше, людина вогняної стихії. Погляньте, трійка жезлів. Людина, яка була дуже амбіційна, в якої було дуже багато амбіцій, яка хотіла багато досягти, в якої було дуже багато сил, енергії, наснаги, вогню.
Тобто людина горіла якоюсь справою. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, почнемо, я думаю, з голови. Почнемо ми з голови. Дістаю я усі наші три, чотири карти. Так, як воно у нас було? Воно у нас було ось так, тобто оця у нас була основна. Ось так ми зробимо. Ця у нас була основна. Основна карта в нас туз жезлів. Те, що я щойно сказала по фоновій карті, плюс нереальна сексуальність, нереальна енергія, енергетика людини. Тобто це була така людина, яка вела за собою <laughs> натовп, розумієте? Людина творча, людина, якій просто необхідно було реалізовуватися в соціумі. А, які ідеї? Ну, ідеї, знаєте, він міг бути такою запальною людиною. Ідеї, світосприйняття і взагалі яке мислення. А, мислення таке трохи гарячкове. А в нього могла роїтися купа ідей, і він тут же їх кидався реалізовувати. Тобто, ну, знаєте так, якщо умовно кажучи, мені зараз просто прийшов такий образ, що от він сидів, сидів собі, щось робив, тут йому прийшла в голову, а, прийшла якась фраза, він тут же хапає гітару і тут же починає записувати якусь пісню. Тобто в довгий ящик він не відкладав. Це, ну, була людина, ну, якби, не та, яка буде сидіти і довго думати, скажімо так. Тобто, яке було світосприйняття? Він був дуже амбіційний, він прямував до якогось ідеалу, він намагався його досягти. Людина дуже чуттєва, людина, ну така, знаєте, дуже приємна в спілкуванні. Тобто він дуже легко міг знайти спільну мову з іншими людьми. Він дуже легко вмів подобатися людям, але це були не маніпуляції, просто от він сам собою був такий. А, ну, якби не в поганому сенсі, не те, що він був якийсь обманщик чи дволикий. Він якраз, от, знаєте, в нього була така непосредственність, знаєте, не знаю, як перекласти. А, от як, як, як діти, знаєте, от він такий, складно пояснити, я бачу цей образ якось в голові і, ну, складно дуже перекласти його словами, на слова цей образ, знаєте, от відчуваю і <laughs> сказати не можу, як, як то кажуть, як в анекдоті. А, тобто це була, ну, не та людина, яка щось робила для того, щоб подобатись, ну, я маю на увазі там спеціально, щоб втертися в довіру. Ні, ні, зовсім ні. Людина була сама по собі дуже приємна, він такий був, можливо, трішки наївний, можливо, трішки інфантильний, а, але його дуже любили за оце, за оцю таку легкість, за оцю таку теплість, за оцю якусь таку дитячу милість, таку якусь безтурботність, можливо, ну, щось таке.
Його дуже сильно ідеалізували, або він мав рожеві окуляри. Швидше за все, от, до речі, він мав рожеві окуляри і ідеалізував трохи цей світ. Тобто він трішечки міг бути відірваним від реальності. Людина була не зовсім в реальності, не зовсім ногами на землі. Тобто він трішечки міг жити в минулому, трішечки в майбутньому, а тут і зараз його майже не було. От якось так. А, і знаєте, от це карта, ну, майстерності, досягнення. Тобто він в чомусь дуже прагнув досягти майстерності, був, ну, відчував завжди, що він недостатньо добре щось робить. І, ну, от якось, чи то залежала його реалізація від інших людей, от від якоїсь команди. Тобто він не був таким одинаком, чи то він от був в команді. Ну, от якось так, йому потрібна була підтримка людей. Ух ти, ну, знаєте, тут про залежність одразу. Тут про залежність іде, диявол у нас. В портретах він у мене однозначно виходить на залежність. Ну, ми і так це знаємо, так, що він вживав наркотичні речовини. Ну, іноді це спростовують, але, ну, тут виходить, що таке, таке це було. Далі, давайте подивимося серце. Потім ці три карти в нас особисте життя, поки не відкривають серце. Ох! Слухайте, та що ж таке? Я пам'ятаю, і в Мерилін також була ця карта. Трішки їх відкладу поки що в сторону. А, в серці був, ну, якби основою його особистості, серцем його особистості був якийсь внутрішній конфлікт. Неприйняття себе, неприйняття чогось такого в собі, а, а, горе від розуму, горе от ума. Знаєте, оце теж до цієї карти пристос... ну, якби стосується ця фраза цієї карти. Тобто він був, ну, як поранений, знаєте, як от поранений птах. Щось всередині була якась червоточина, була якась глобальна травма, а, ну, щось таке, що не давало йому нормально жити, не давало йому нормально сприймати цей світ і знаходитися тут і зараз у реальності. Отут, як те, що я казала, що людина не знаходилася якось в реальності, він нібито голова у хмарах був. Отакий. Ох, ну тут щось постать батька, знаєте. Я не знаю, що у нього було з батьком. Цікаво буде почитати. Ну, я вже казала, я повторююсь, перед тим, як робити портрет особистості, я спеціально не, а, ну, не, не гуглю інформацію про людину, тому що я не хочу вам переказувати Вікіпедію. Я хочу а, считати ту інформацію, яка йде з карт. Тому факти, фактаж я не знаю. Дуже, дуже взагалі мало знаю про цю людину. А, тож конфлікт, знаєте, щось із жінкою пов'язане. Якийсь такий внутрішній конфлікт, можливо, з якоюсь жінкою він то сходився, то розходився.
Не міг прийняти якесь рішення, знаєте, можливо, це була коханка. Ну, швидше за все, що це була коханка, і він не міг прийняти рішення, і його це дуже сильно вибивало з колії. І, ну, швидше за все, що це, знаєте, що це якісь от стосунки такі на стороні, які не давали йому спокійно жити, які забирали його спокій. Ну, зараз ми подивимось. Так. Ось наше особисте життя. Ух ти, ну, тут одразу, так, одразу була коханка. А, він такий був, як сказати, гедоніст, знаєте. Людина, яка думає, перш за все, про себе, ну, як сказати, яка не відмовить собі у задоволеннях, скажімо так. Практичну користь у стосунках він для себе шукав. І е, якби такі пропозиції, скажімо так, е, в нього не було потреби, не було нужди в цих пропозиціях, тому йому просто от на блюдечку з білою кайомочкою просто приносили, ну, ці пропозиції, скажімо так. Дами упадали і були готові за ним на край світу йти. А, ну, по закоханим тут е, тріо, тому однозначно скажу, що тут була людина, як сказати, він е, не те, щоби губився у стосунках, але це, ну, була е, е, начебто основа його життя. От він прямо, як у морі човен, плавав у тих стосунках, це прямо от було головне. І, знаєте, стосунки, е, ну, стосунки тут, тут було троє у стосунках. Тут. Хм. Ну, і, і, і він якось не знаходив гармонії у цьому всьому. Тобто він а, не пускав у серце нікого, як то кажуть. Ну, дуже його напрягала ця ситуація, скажу я вам, те, що, те, що от, е, кілька жінок, чи двоє, чи може більше, і він не міг якось, от, з жодною, з жодною з них він не міг знайти те щастя, якого він хотів, от якось так. Хотілося йому більше пристрасті, хотілося йому, от інстинкти прямо вирували, йому прямо от було необхідно це. Ну, а натомість він отримував великий треш на свою голову. Ну, от якось так. Тобто оця, можна сказати, що цей любовний трикутник, він або зруйнував його особисте життя, або якось підкосив його самого. Угу. Ну, він вимушений був боротися за щось. І ну, він там перемагав, він знаходив якісь перемоги, він, ну, якби амбіційно прямував уперед. Ну, добре, тут ми вже застрягли. І по цій карті мені дуже цікаво, що ж тут в особистому житті.
А, а, ну це про те, що, знаєте, що він, в принципі, був ініціатором розриву. Можливо, в нього було розлучення, я не знаю. І він був його ініціатором, і, в принципі, ну як, а, ну не те, щоб він там повертався, тоді йшов, якби не така історія. А та історія, що він от або прагнув завершити якісь стосунки, або він їх завершив прямо так кардинально і безповоротно. От якось так, якісь такі судьбоносні, доленосні стосунки він е, завершив в своєму житті. Ну і це такий був важливий поворот у його долі. Добре, зараз подивимося воля, сила волі. Що тут в людини було? <laughs> Ну, як вам сказати? Слабкість в нього могла бути до алкоголю. Тому з силою волі, ну, така слабенька, я би сказала. Який характер? Знаєте, характер людини чесної, людини, ну, такий вчитель-наставник, який веде, я вже казала, що він такий, що міг повести за собою натовп. Так, оце, оце воно. А, і він такий досить був чесний, не дволикий, е, намагався якби правильно жити за якимись своїми принципами, які в нього були. А, але, знаєте, от емоції брали гору, дуже емоційна. Хм, цікаво. Хм. Тут ще може бути, знаєте, така штука, що його характер, на його характер дуже сильно вплинув шлюб з якоюсь жінкою, сімейне подружнє життя. І що воно дало йому? Ну, дало йому основу, в принципі, знаєте, сформувало позитивний бік його особистості, сформувало а, якийсь такий фундамент для нього, опору, яка його дуже, ну, підтримувала свого часу, давала йому, а, ну, якийсь такий маяк, знаєте, у морі шторму. Ну, якось так. Мета життя, яка в нього була. Хо. Мета життя в нього була, ну, нести якісь знання або, от, знаєте, посягти якусь мудрість. Дуже йому цього хотілося. Чи він досяг цієї мети? Ну, можу сказати, що ні. Він застряг десь в, як, в, яко, в якийсь момент він застряг і просто перестав йти цим шляхом, шляхом отримання знань.
Угу. Його не, не вдовольнили. Він намагався отримати якісь сакральні знання. Його не вдовольнили ці якби розкопки, ці пошуки, тому що вони потребували часу, вони потребували терпіння, можливо, якоїсь аскези. А ну, він був не тією людиною, яка здатна на якісь аскези. Ну і тому він просто зупинився на якомусь такому невисокому рівні духовного розвитку, скажімо так. Тобто духовний розвиток, до якого він прагнув, з ним не стався. Ось так. Таланти та потенціал і наскільки вони були реалізовані. Ух ти! Подивіться, у нього була підтримка вищих сил, в нього був потенціал миротворця, потенціал, можливо, навіть цілителя. Можливо, просто ця карта дає нам зрозуміти, що він ну, от мав таку шалену підтримку янголів, підтримку вищих сил. Мені прямо захотілося свічечку поставити поближче. От. Ре... Наскільки він реалізував, йому було дуже важко це реалізовувати, я вам скажу. Ну, якщо це, а, знаєте, от талант а, бути в гармонії, бути в балансі, талант, можливо, а, знаєте, в тому, щоб не впасти якраз в алкогольну залежність, до речі, то тут йому було дуже важко з цим справлятися. Він зривався, він, ну, можна сказати, що ледве-ледве це тягнув. Тягнув, але дуже важко було. Ну, в нього, можливо, навіть, знаєте, можливо, навіть здібності медіума були, магічні якісь здібності були, але от якось він їх в собі чи то не відкрив, ну, от якось так. Так, далі. От призначення. Це ми подивились таланти. Тепер призначення. <laughs> О, слухайте, так само, як і в Мерілін. В неї чи сімка, чи п'ятірка мечів, я вже не пам'ятаю, була в плані призначення. Ну, це дуже цікаво, що так прямо резонує, так прямо випадає у двох різних особистостей. Хоча, ви знаєте, вони для мене якось енергетично, чому я взяла їх одного за одним, вони для мене якось енергетично дуже, ну, як, як брат і сестра, я не знаю, як це пояснити, але для мене є якісь такі співпадіння в них. Я не знаю чому. Просто так відчуваю. Тому призначення, знаєте, хм, треба подумати, наскільки реалізував. Ну, призначення, м- хм, Тут, знаєте, хитро боротися за своє щастя. Не віддавати своє щастя нікому і боротися за нього всіма доступними методами. Конкурувати, боротися, виборювати, обдурювати. Ну, тут таке і шахрайство, і брехунство, і, і оці всі такі, і підлість якась може бути. Ну, от, як то кажуть, ціль виправдовує засоби. Оце та історія. Оце було його призначення. Навчитися бути отаким гнучким, навчитися виборювати своє, не відпускати, не віддавати своє. Навчитися от не бути головою у хмарах, а от боротися за якісь земні такі мотиви. І я можу сказати, що в нього це вдалося. І причому у нього це вдалося ем, у сімейному якомусь житті. От якось вдалося йому, можливо, завдяки тому, що він все ж таки народив дітей. І, ну, таким чином якось виконав призначення. Ну, і це матеріального також стосується. Це стосується того, що він все ж таки заробив певні статки в своєму житті і таким чином також от вклав копійку у виконання свого призначення, досягнення своєї мети. Дуже цікаво. І оця остання карта тут у нас лежить, це випробування або подарунки, які надсилала доля. От якщо позитивна карта, то це подарунки, якщо негативна, то випробування. Ну, умовно. Ну, випробування, мої любі. Тут випробування, доля була дійсно важка, доля його випробувала на міцність і посилала йому а, зовсім не солодкі цукерки, а посилала йому <laughs> батоги. Правда, от йому було дуже важко йти по життю. Причому дуже такі різкі, несподівані підстави і підніжки в нього по життю траплялися. Його могли, як сказати, ошукати, його могли зрадити. Дуже несправедливо часто це було. Ну, так. Отака історія, мої любі. Отакий у нас вийшов знову розклад. Зараз я зберу і подивлюся за традицією, як людина пішла з життя. Тому що там теж точаться суперечки, от що і як з ним сталося. Зараз подивимося. Зібрала карти, аби не займати час на відео, і дивимося, як пішов з життя Елвіс Преслі. Фу, слухайте, ну тут начебто від руки жінки загинув. А, по своїй якійсь наївності, довірливості. І таке відчуття, що від руки жінки він загинув. У нього був якийсь вибір, і він зробив вибір.
Ну, в нього вже був якийсь психічно дуже негарний стан. Можливо, це навіть психічне захворювання вже якесь було нервове, можливо, нервовий зрив, можливо, якийсь тривожний стан. Ну, стан, коли людина не може спати, коли людина вже м, може не розрізняти сон та де сон, а де наяву. І, і от, от таке. Коли людину може здолати безсоння, коли людину просто а, косять страхи, м, глобальні тривоги. Якийсь такий був стан. Ну, і швидше за все, що це все ж таки насильницька смерть. Або навіть самогубство. Хм. Ну ні, мені все-таки тут говорять, що насильницькою смертю. Не знаю, ну, ну отак. Причина чому? Гроші, сердечні рани. Ну, жінка, знаєте. Таке відчуття, що жінка до того доклала і руку через розбите серце, через те, що він її покинув саму, можливо, і, а, і це було якби, ну, не заплановано. Це було, так, як сказати, ну, такий нерозумний вчинок, це так неочікувано сталося, просто з дуру, як то кажуть, от якось так. Ну ні, це не в процесі сварки навіть. Ну от просто вона настільки, чи то від люті, чи то від горя, настільки втратила голову. Ага, можливо, це в неї був психічний розлад, можливо, це був не в нього, а це був у неї. Я так протрактувала, що це його дев'ятка мечів, але, можливо, це її стосується. Ні, знаєте, тут все ж таки в нього був, було, був такий стан дуже неприємний, скажімо так, з ним, з ним вже поряд бути було дуже складно в той період, тому що він вже був, ну, будемо так казати, не дуже адекватний. І, ну, мені так іде інформація. І, от, розумієте, жінка в такому якомусь розпачі через те, що вона чи не могла від нього добитися якоїсь відповіді, чи не могла взаємності від нього добитися, чи він якось, знаєте, легковажно з нею вчинив, легковажно якось, по-дурному, необачно і дуже егоїстично, і дуже-дуже боляче. І от, ну, це не дружина, знаєте, це не дружина, це якась інша жінка.
Жінка заможна, жінка красива, жінка, яка, в принципі, в неї було все, окрім особистого життя, скажімо так. Або вона залежала від нього матеріально, можливо, ну, така, знаєте, содержанка. Ну, можливо, так. Я не знаю, хто в нього був в біографії. Можливо, якби знала, то, можливо, зараз би вам так ладненько все розповіла. А, але, ну, я вже вам пояснила, чому я це не роблю. Не читаю інформацію перед розкладом. Тож, ось така прийшла інформація, що помер чолов'яга від рук жінки, від кохання загинув. Тому в нього кохання там і виходило, що воно прямо лейтмотивом життя було, оцей любовний трикутник, тому що він призвів до його загибелі. Чи було це, ну, якби, уроком його душі, те, як він пішов з життя? Так, це було уроком його душі, і це, ну, якби сприяло його переродженню. Угу. Ну, давайте ще так подивимось, чи прийшов він ще в цей світ після смерті. Поки що ні. Так що всі ті, хто заявляє, що вони, в них живе душа Елвіса, вони помиляються. Ну, а чи прийде його душа ще на фізичний світ? Так, прийде, збирається, але поки що ні, поки що не народилася ця душа. Ось такий розклад, мої любі. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.